Отже, як вже сказали, темою мого доповіді сьогодні буде це колекція різьбярських виробів Івана Одрехівського в Бережанському краєзнавчому музеї. Взагалі, лемківська різьба, вона є відома на теренах нашої держави з дуже давніх часів. Особливо вона стала відомою, коли в лемківському народі сталася дуже трагічна подія, а саме депортація в 1945-1947 роках території Польщі на територію України. Саме найбільшими осередками лемківської різьби стали території Західної України, а саме Львівська область, яка була представлена курортними містечками, це Трускавець, Моршин і саме безпосередньо місто Львів. Тернопільська область була безпосередньо представлена містом Бережани, Теребовля, Підгайці та їхні околиці. Варто також згадати про село Гутисько, це околиця Бережан, яке є місцем і на сьогоднішній день продовжує розвивати подальші традиції лемківського різьбярства. Під час свого першого виступу, що у Бережанському краєзнавчому музеї є представлено дуже багато виробів лемківських різьбярів. Це трапилося зовсім не випадково. На це є ряд об'єктивних причин. На жаль, вони є не дуже приємними для самого лемківського народу, тому що саме в 1945-1947 роках відбулася депортація з території Польщі на територію України ряд лемківських сімей. І саме найбільшими осередками поширення лемківської різьби стала територія Західної України. Саме Львівська область, це були курортні містечка Трускавець, Моршин, безпосередньо саме місто Львів, Тернопільська область, це було саме місто Бережани, Теребовля, Підгайці та їх околиці. Хочеться також згадати село Гутисько, яке є околицею міста Бережани, тому що воно і досі є місцем продовження традицій, стародавніх традицій лемківського різьбярства. Сьогодні ми поговоримо про одну з колекцій, яка представлена в нас в музеї, а саме колекція різьбярських виробів Івана Одрехівського, який був родом з села Болотянка, народився в 1914 році. Він закінчив 4 класи місцевої школи, а тоді його було призвано до 4-го кавалерійського полку, Подголянського кавалерійського полку. Він був звільнений з армії в 1937 році. Тоді навчався у різьбярській школі села Риманів. На цьому слайді ви можете бачити, це є фото якраз цієї школи, яка була заснована в 1878 році Анною Потоцькою. Справа в тому, що на той час там були відкриті джерела, вода яких була лікувальною. Відповідно, був створений лікувальний заклад. І саме з цієї ініціативи, це була одна з причин, чому саме там була створена різьбярська школа. Тому що була ідея в тому, що люди, які будуть приїжджати туди лікуватися, вони будуть купляти місцеву різьбярські вироби. Тому що учні, які навчалися в цій школі, яка проіснувала, до речі, дуже недовго, тому що Сейм припинив її існування, відповідно, вона була закрита.
Вони їхали в сусіднє містечко від міста Риманів, от, і продавали свої вироби саме там. Тобто це було містечко Івонче, наприклад, Криниця. До речі, де саме в місті Криниці Іван Одрехівський познайомився зі своєю майбутньою дружиною. В 1945 році, як я вже казав, що відбулася депортація з території Польщі на територію України. Іван Одрехівський, він потрапив до міста Бережани. І коли відбулася ця депортація, на кордоні з Україною, у вагоні одному з поїздів, в нього народився син, якого назвали Богдан. Лемківська справа – це, можна сказати, що це династична справа, яка передавалася з покоління в покоління. Яскравим підтвердженням тому є якраз те, що було в території Польщі переселено понад 150 династичних поколінь відомих лемківських різьбярів. Серед них була родина Оришків, Сиховських, ну і згадувана вже мною родина Одреховських, про представника якої про колекцію представника якої ми з вами сьогодні я вам розповідаю. Іван Одрехівський влаштувався одразу, ми можемо бачити, це його трудова книжка. От, він працював в Бережанах 1947 року по 1960 роки. Він був в Бережанах, працював різноробочим. Тобто по своїй спеціальності він почав працювати лише з 60-х років. Це була Львівська художня артіль. І тут ми можемо безпосередньо бачити вже трудова книжка Івана Одрехівського вже з міста Львова. На оцій світлині це якраз відомі лемківські різьбярі. Згори зліва направо, то ми бачимо Амброцький Мирон, і одразу після нього знаходиться сам Іван Одрехівський. Це фото 1960 року. В цьому фото ми можемо зробити висновок, що Іван Одрехівський приїжджає з Бережан до Львова приблизно наприкінці 50-х, на початку 60-х років. Також він був членом Народної спілки народного майстрів народного мистецтва України. Його син Богдан, він продовжив справу свого батька. Вперше він отримав освіту у Івано-Франківському університеті нафти і газу, працював також в Львівській художній артілі, як його батько, і саме різьбярському мистецтву він навчався у свого батька. Іван Одрехівський працював у напрямку плоскої рельєфної різьби. Тобто це коли різьблений елемент безпосередньо знаходиться всередині предмету, тобто не виходить за його межі. Ось ми можемо побачити, це є вироби, які представлені безпосередньо лемківської різьби, які безпосередньо представлені в нашому Бережанському краєзнавчому музеї. Це є дерев'яна рамка, яка прикрашена листям калини, де зображений портрет, на якій висить портрет Івана Одрехівського. Це дерев'яні тарілки. Тобто це також яскравий приклад плоскорельєфної різьби. Це дерев'яна попільничка.
Це шкатулка. Це підкова з зображенням всередині голови коня. Знову ж таки, ми бачимо, що різьблений елемент виходить за межі самого предмету. Тобто це також яскравий приклад плоскорельєфної різьби. Ну і наостанок це скульптура білки. Також фактично саме ці предмети, вироби, які зберігаються зараз в експозиції залу декоративно-прикладного мистецтва, передав нам його син. Він також, як його батько, продовжив його справу і був членом Народної спілки майстрів народного мистецтва України. Ну і, на жаль, Іван Одрехівський помер у 2000 році, його син помер у 2010 році, але залишився ще людина, яка продовжує дану справу. Це внук Ярослав, який безпосередньо також займається лемківською різьбою. Це один з його виробів. Він працює у напрямку коренепластики. Тобто це коли скульптури робляться безпосередньо в прикореневих наростів на деревах. Це одна з його робіт. Отже, лемківська різьба – це є давня традиція, яка, можна сказати, що зробила значний вплив на розвиток формування сучасного українського народного мистецтва, яка передається з покоління в покоління, і є досі місця, які продовжують дотримуватися і переносити ці традиції в подальшому. Дякую за увагу.